Another murder mystery, going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Чуєте цей звук? Це означає, що сьогодні ми будемо дивитися одну з багатьох частин франшизи про невмиручого маньяка у хокейній масці на ім'я Джейсон Вурхіз. Серія фільмів «П'ятниця тринадцята» давно стала культовою. Джейсон вже встиг наламати дров біля Кришталевого озера, побути зомбі, потрапити в пекло і навіть битися з Фредді Крюгером. Але мені чомусь із дитинства запам'ятався саме фільм, де містер Вурхіз потрапляє в космос і шматує вже там слабких людей. Тому, як ви вже здогадалися, ми дивимося фільм Джейсон Ікс. З вами Олексій, це канал KinoGid. Приємного перегляду. В попередніх серіях Джейсона в черговий раз перемагають, і він потрапляє в пекло.
Previously on Lost.
Нагадую, прокляті душі забирають його в пекло, а рука з когтями Фредді Крюгера забирає маску. Після цього повинні розгортатися події фільму Фредді проти Джейсона. Та кіношники раптово вклинюють частину, де Джейсон живий і здоровий, і відправляється в космос. Фільм починається з титрів, де, як ми можемо тільки здогадуватися по обривистих кадрах, невідомі люди в халатах та рукавичках оживляють Вурхіса або проводять над ним досліди. Чесно кажучи, не знаю, яка з цих теорій вірна. Коротше, на подвір'ї дві тисячі десятий рік, і нашого маніяка тримають на якомусь урядовому складі, де його охороняє одна людина. Знаменитий вбивця, гроза для діточок та хтивих пар, монстр, який відправив на той світ щонайменше двісті чоловік та один охоронець. Але ви зрозуміли, чим пахне? Правильно, півторагодинним слешером. Єдиному охоронцеві не сподобалося, як Джейсон на нього зиркнув.
お前はもう死んでいる。
Тому той вирішує накрити маньяка ганчіркою. У наступному кадрі ми бачимо невелику групу військових людей, які хочуть забрати Вурхіса і далі продовжити над ним досліди. Але їм перегороджує шлях головна героїня по імені Роуен. Дівчина радить заморозити маньячела через його безсмертя, але ті запевняють.
Усе під контролем.
Солдафони стягують ганчірку. А ось несподіванка, під нею зовсім не Джейсон. І тут з'являється наш головний лиходій. Як зазвичай, з нізвідки, і починає всіх мочити. Роуен розуміє, що справа пахне пісюном, а за її спину вже телепортувався маньяк. Я вставляти свої п'ять копійок не буду, наскільки часто Джейсон з'являється у різних місцях, як тільки герої встигають моргнути. Дівчина лутає дробовик полеглого воїна і вирішує заманити здоровика у криокамеру. А чому зараз пішки йдемо? Вся мана закінчилася для телепортів. Нехитрими маніпуляціями за допомогою дробовика героїня спрямовує маньяка в кріокапсулу і навіть закриває двері. Але не зрозуміло, чому підходить подивитися у віконце цих самих дверей, за що й отримує мачете в бочину. Дівчина опинилася у пастці, а приміщення стало швидко замерзати. Ну от і начебто казочці кінець, якщо би не люди, які вирішили спуститися в підвал з кріогенним відсіком. Ви про це довідалися, звичайно, трохи пізніше, але я одразу проспойлерю, що минуло вже чотириста п'ятдесят п'ять років з періоду заморозки героїв. Планета Земля стала непридатною для життя, а люди переїхали до космосу на планету Земля два. А на першу Землю ця група прилетіла на екскурсію та заради трофеїв. Коротше, це не дуже цікаво. Група помічає кріогенну капсулу і відразу відкриває її.
Humanoid.
Людиноподібний робот.
Organic composition is unclear.
Склад тканини невідомий.
Незабаром вони знаходять і тіло дівчини на підлозі.
Вона чудово збереглася.
Настільки, що дихає у замороженому вигляді.
Don't touch anything. Нічого не чіпай.
Ця кружка ще зіграє свою роль приблизно через три, два, один.
Ти що, дебіл?
Коротше, люди з майбутнього забирають з собою заморожену парочку. Далі йде графон, але чіплятися не буду. Все ж таки дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ятий рік знімали в дві тисячі першому році. Так що норм. Заморожених заносять на борт величезного космічного корабля. Дивіться на його руку, вона ж була вище голови. Якого фіга? Гаразд, знову уточню.
Я забув свою руку.
Сука, дебіл, бля.
Не рухайся, а то на місці зап'ястка в тебе буде лікоть.
Дівчину готують до розморожування. І нарешті ми можемо познайомитися з нашою командою, поки їх не почали шматувати на бігстрогани. Дженеса – баба, яка клеїться до Цунарона. Цунарон – задрот, який приділяє увагу лише своєму андроїду.
Мені треба перевірити твої показники.
Ось ця гаряча парочка Кінса і Стовні. Вейлендер, ну хезе чим він займається, напевно, різноробочий. Малого дебіла звуть Азраель. Блондинка-лаборантка Адріанна, мабуть, єдина, кому в майбутньому дісталося нормальне ім'я. І вони всі студенти у професора. Сержант Бродський управляє охороною корабля. Та Кей Ем чотирнадцять, вона андроїд, але вважає себе цілком живою. Та купка військових, механік і пілот. Капець, тут занадто багато персонажів, навіть для слешера. Збуджені ніяк не можуть відлипнути один від одного, чим злять лаборантку.
Звідси і поверніться, коли будете готові працювати.
Коротше, Ровен, якщо що, це типу головна героїня. Раптом хтось забув. Її заштопують нанороботи, і вона приходить до тями. І так, що ж спитає розморожена дівчина після чотирьохсот років сну?
Його впіймали. Скажіть, що його впіймали.
Мені здається, що нормальна людина ім'я своє не згадала, або спитала, де вона знаходиться. Ну добре. Загалом професор усамітнюється в кімнаті та телефонує якомусь мужику, розповідаючи про свою знахідку. З'ясовується, що у педагога великі борги, і дізнавшись від дядька в моніторі, що заморожений Джейсон Вурхіс коштує великих грошей, вже потирає ладоні, передчуваючи велику нагороду. Тут до професора заходить Джанеса, мабуть, щоб отримати залік на екзамені.
Хто був поганим хлопчиком?
Я сильніше. І склала іспит.
Я соромлюсь спитати, який предмет він викладає. В той же час Джейсон потроху розмерзається, пускаючи якусь зелену жижу з усіх своїх отворів. Десь неподалеку закохана парочка балується на повну. Ну ви ж то знаєте, що Джейсон сракою відчуває такі речі. Лаборантка зайнята своєю справою і навіть не підозрює, що двохметровий стокілограмовий мужчинчик телепортувався прямо до неї. Звісно ж, ніхто не чує, як кричить і стукає в скло блондинка, тому Джейсон неспішно щупає сісічки, а потім заморожує світлу голову. Ну і щоб остаточно. Не відходячи від каси, маніяк озброюється. Страшно уявити, що робили цим тесаком космічні студенти. Поки маніячина шариться коридорами в пошуках нової жертви, в кімнату до Ровен заходить професор. Дівчина розповідає, що вона працювала в секретній організації, де вивчала містера Вурхіса. Але професор робить вигляд, що чує про нього вперше.
Я дякую тому, хто повернув вас до життя. Татусь хоче сильніше.
Роуен виходить, так би мовити, в люди і знайомиться з членами екіпажу. Раптом вона впізнає знайоме мачете. Професор запевняє, що маніяк абсолютно неживий і безпечний, на що Роуен вимагає доказів. У наступному кадрі тіло лаборантки вже пакують у мішок, а сержант Бродський закликає всіх своїх вояк до повної бойової готовності. Гаряча парочка нарешті відліпилася один від одного, Кінса все ще валяється на ліжку, а ось її хлопець хоче дізнатися, що за тривога на кораблі. У дверях, що відкрилися, його зустрічає хокеїст. Тут, до речі, незрозуміло, Джейсон забирає Стоуні, а його дівчину не чіпає. Це якось дивно, втрачаєте форму, напевно, містере Вурхіс. Загалом на кораблі метушня. Виживша дівчина приходить до інших і говорить про смерть свого бойфренда. Сержант Бродський розпоряджається, що під маньячелли нічого не залишилося, але професор заперечує. В той час десь у надрах космічного лайнера лисий солдат і малий дебіл тренуються в стрільбі на прибульцях. З ними також хоче потренуватися і Джейсон. Виявляється, це була симуляція, але зараз почнеться вже справжнє тренування.
День два раза вот это упражнение делать, позвоночник не будет болеть.
Ковзаючий звук лисини по металу – це, звичайно, ефектно. А поки Джейсон тренувався, в іншій частині корабля професор умовляє сержанта не вбивати маніяка, а лише його приспати. Але солдафон непохитний. В хід полетіли навіть нечувані суми грошей. Сержант киває і йде.
Я пообіцяв лікарю, що візьмемо живим. Ще збережіть одну ногу, аби показати, що ми намагались.
Мені подобаються такі непідкупні персонажі, вони відразу викликають почуття поваги. І так, вояки йдуть на пошуки Вурхіса. Дорогою знаходять його тренувальні манекени. В цей час нам показують механіка чи то ботаніка. Я так і не зрозумів його професії на даному судні. Він постійно обертається, але нікого не бачить. Як раптом помічає відображення хокейної маски в фоторамці. Раптом з'являється сержант Бродський із товаришами і починають стріляти у все, окрім маньяка. На жаль, хлопаки одночасно моргнули, і за цей час Джейсон уже кудись телепортувався. Звісно ж, солдафони поділяться, що полегшить роботу Джейсона, щоб перебити їх по одному.
Чисто, сержанте. Його тут немає.
Я вивчу кунг-фу.
Ну, принаймні, він намагався. Сержант Бродський намагається викликати своїх хлопців по голосовому зв'язку, але у відповідь чує лише тишу. Маленька, я б на твоєму місці так не заткував. І так, один з останніх солдатів, який вижив, помічає Джейсона і розряджає в нього весь свій арсенал. Маньяк падає прямо на якір. Ну який же корабель без якоря, хай навіть космічний.
Не поспішайте, сержанте, він не втече.
Чувак, ти надто самовпевнений. Бродський знаходить новий трофей на якорі та розуміє, що він залишився зовсім один проти безсмертного монстра. Джейсон не тільки майстер телепортації, він має рентгенівський зір. Капець, цього героя реально шкода. Тим часом основна група все зрозуміла по останнім словам сержанта. Далі для розрядки атмосфери з'являється дуже глухий скрімер. Джерелом шуму виявився механік слеш ботанік. Отже, космічний корабель підлітає до станції Соляріс, де наші герої сподіваються отримати допомогу місцевої охорони. Пілот намагається пояснити ситуацію, доповісти про проблему, яка сталася, але проблема вже стоїть у нього за спиною. Звісно, без пілота корабель на повному ходу врізається в станцію. Це прямо якийсь космічний бронетанкер. Як ми бачимо, повертатися теж нікуди. І поки герої моніторять ресурси корабля, які залишилися після аварії, у двері починає хтось ломитися. Стукіт припиняється, і команда прислуховується до тиші. Лихо, як говориться, прийшло звідки не чекали. Герої біжать куди очі бачать, і тільки потім розуміють, що когось не вистачає. Професор намагається домовитися з Джейсоном, але той мовчки тягнеться за своїм улюбленим мачете.
Хлопці, все гаразд. Він просто хоче забрати мачете.
Загалом хлопці та дівчата по крику зрозуміли, що з професора поганий парламентар, і тоді вони згадують про рятувальний човен. Звісно, групі знову треба розділитися. Механік слеш ботанік та Вайлдер йдуть на головну палубу, щоб перепрограмувати човник на старт. Андроїд та Цунарон йдуть за якимось обладнанням, а дівчата відразу нагострили лижі на рятувальну шлюпку.
Ви що, вмієте цим користуватись?
Це як велосипед. Раз навчишся і вже не забудеш. А що таке велосипед?
Опа, кеки про майбутнє під'їхали. Отже, дівчата тримають шлях до човника. Раптово Роуен помічає постать у тіні, посилає решту продовжувати шлях без неї, а сама йде перевіряти. А сержант виявився міцним горішком. Тим часом мужики розгребли залишки пілота з панелі приладів.
Тобі пощастило, що ти народився вже після війни у Майкрософті. Ми били одне одного своїми відірваними кінцівками.
Сподіваюсь, вусатий був не в команді Apple. Роуен прибігає до дівчат і каже, що їй потрібна допомога з пораненим солдатом. Вайлендер уже поспішає до відмороженої та залишає механіка одного, але прийшовши на місце, вони нікого не знаходять. Тим часом...
Лоу? Чорт. У мене гості.
Інса чує крики вусатого і закриває двері до човна, залишаючи своїх товаришів на вірну загибель.
Це відчини нам двері.
Паливні рукави ще не від'єднались.
Блін, вона навмисне це зробила чи що? Опаньки, а ось і наш маньяк. І начебто герої знаходяться в безвихідній ситуації, і їх доля вже вирішена наперед, як раптом.
Красеню. У мене для тебе дещо є. Я її модернізував. Кейн.
Упіймався.
Коротше, далі ка ем показує свою вдосконалену крутість, решетить Джейсона зі всіх стволів. Далі у неї відбувається якийсь вумен-момент. Але сержант Бродський з двома дірками в животі вже тут як тут. А чому вона так одразу не зробила? А витратила цілий арсенал безрезультатно. Її що, запрограмували на жіночу логіку чи що? Герої раді, що нарешті позбавилися маньяка і вже заштовпують сержанта, як раптом корабель згадав, що він пробив космічну станцію і став раптово розвалюватись. Несподівано герої чують голос рятувальників, і вони кажуть, що прибудуть до них через сорок хвилин. Роуен пропонує переміститися у менш пошкоджену частину корабля та від'єднати вибухівкою несправну, тому що вона повинна вибухнути. Герої йдуть і нам показують останки Джейсона. Ви ж уже здогадалися, де він лежить, чи не так? Правильно, там, де реанімували Роуен після заморожування. Система іскрить і включається сама по собі, як за рахунок чарівної палички. Загалом нанороботи вже біжать чинити машину для вбивства. Guys збираються у одному місці, де з'являється новий Джейсон у всій красі. Блін, наноботи йому навіть маску полагодили. Ох, цей штучний інтелект. ка ем знову дістає свої пукалки. У неї там програма без самонавчання чи що? Минулого разу працювали лише розривні снаряди. Звісно, для Джейсона це як для слона драбина, і він одним ударом зносить голову андроїду. Після цього слабкі люди вирушають налякати суперманьяка голими кулаками, терплять фіаско і біжать. Залишається відрізаним від них тільки Вайлдер, у якого з чистої випадковості виявляється пульт від вибухівки, і він вирішує пожертвувати собою заради товаришів. Загалом пошкоджену частину корабля все ж таки від'єднали, і до команди вже летить рятувальний корабель. Але від містера Вурхіса ще ніхто так просто не тікав. Він пробиває дірку в обшивці, а Джанеса знаходиться найближче до пробоїни. Її доля вже вирішена наперед.
Засмоктує надто сильно.
Герої біжать, поки Джейсон проривається в корабель ззовні. Знаєте, тут навіть викаблучуватись не хотілося. Температура в космосі мінус двісті сімдесят градусів Цельсія. Напевно, наноботи зробили з нього робота. По-іншому це пояснити ніяк. Коротше, трійця знаходить аварійний люк і чекають, поки до них приєднається рятувальний корабель. Але щось іде не так. Двері не відчиняються. Сержант Бродський вирішує полагодити поломку зовні. Тим часом Джейсон проривається через замкнені двері з легкістю. І тому, як у героїв часу обмаль, вони вирішають відволікти маніяка ілюзією симуляції, показавши йому рідний дім. А щоб він точно повівся, додають парочку пікантних деталей.
Хочеш пива? А може, травички?
Хочеш до шлюбного сексу?
Але, на жаль, цього вистачило ненадовго. Двері нарешті відкрилися. Корабель потихеньку вибухає, Рован тяне на собі Цунарона, який зовсім забув про свій улюблений андроїд. Як раптово він згадує, і дівчина біжить за головою робота. Ну що ти стоїш і дивишся? Ти ж бачила його вже тисячу разів. Джейсон йде прямо до наших героїв, але йому знову заважає сержант Бродський. Рятувальна шлюпка відстиковується, а космічний корабель вибухає. Але не все так просто.
Він летить за нами.
Бруски.
Загалом надманіяк і сержант влітають в атмосферу Землі два, де за ідеєю і повинні згоріти. В фінальному кадрі маска Джейсона опускається на дно місцевого озера. І так, ми подивилися одну з серії про Джейсона Вурхіса, про його пригоди в космосі. В принципі, фільм досі приносить мені приємні емоції. Картиною займалася студія New Line Cinema, яка здебільшого радувала своїх фанатів такими фільмами, як Mortal Kombat дев'яносто п'ятого року, Прокляття Анабель, Маска з Джимом Керрі, Володар Перснів та багато інших. Фільм цілком придатний для перегляду навіть зараз. Модернізований Джейсон просто шикарний. Він канонічний, мовчазний і ніколи не знаєш, куди він наступного разу телепортується. Може бути, він навіть зараз прямо у тебе за спиною. Не дуже сподобалася музика. У Джейсона в цьому фільмі є свій лайтмотив, який занадто часто повторюється і до кінця фільму набридає. Краще б додали класичне. Про акторів навіть сказати нема чого, їх занадто багато, тому персонажі майже не розкриваються. Вони потрібні тупо як гарматне м'ясо для маньяка. В принципі, багато хто звичайно дивиться слешер саме через це. Ну а так все по класиці. Поділ героїв, телепорти маньяка за спину. Ось начебто десять разів Джейсона перемогли, але він все ще живий. Загалом, щоб скрасити вечір, фільм підійде. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та телеграм, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.